Як Світлана Бедлецька відстоює права мешканців Дніпра у сесійній залі міської ради?
Я наполягаю, що нам треба експертиза вказаного проекту для того, щоб наше рішення було обдуманим та ефективним. Нагадую, зараз війна, це сто мільйонів і плюс ми вже взяли двадцять п'ять мільйонів євро.
Як депутатка від партії «Слуга народу» опонує секретарю міськради від промерської партії Санжарі, аби не вганяти містян у боргову яму?
Вказані дії, я вважаю, порушують інтереси наших виборців, тому ми не будемо підтримувати такі величезні борги.
Як Бедлецька соромить мера Філатова за те, що він ховається від родин військових?
Ось так виглядає страх перед своїми виборцями, коли дуже соромно і дуже страшно дивитись в очі людям, яких називав бодрими ідіотами. Це було жалюгідно.
Дізнаємося просто зараз. Проявляємо Світлану Бедлецьку. Світлана Бедлецька, обрана від партії «Слуга народу», безпартійна, входить до постійної комісії міської ради з питань розвитку місцевого самоврядування, міжнародних зв'язків та енергозбереження. Адвокатка. Народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Запоріжжі, має вищу юридичну освіту. Влітку дві тисячі п'ятого року отримала свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках володіла приватним підприємством «Дніпромет», яке займалося виробництвом продуктів та оптовою торгівлею. Є засновницею громадської організації «Добродія». У дві тисячі двадцятому році від партії «Слуга народу» обрана депутаткою Дніпровської міської ради по Новокодацькому району. За даними декларації, за дві тисячі двадцять третій рік депутатка володіє квартирою сімдесят вісім квадратних метрів у Дніпрі. Їздить на автомобілі Mercedes-Benz G L C триста. Адвокатська діяльність принесла їй мільйон гривень доходу. У банках Бедлецька зберігає сімсот сімдесят три гривні. Готівкою задекларувала двадцять шість тисяч доларів. Третім особам депутатка позичила шість мільйонів двісті тисяч гривень. У команді партії «Слуга народу» Світлана Бедлецька займалась, зокрема, екологічними питаннями обласного центру. Як пишуть місцеві медіа, депутатка зазначала, що яхт-клуб «Січ» – це забудова берегової лінії річки Дніпро у варварський, руйнівний спосіб. Його діяльність шкодить містянам і екології. До вирішення цієї ситуації та відповідальності вона закликала мера Дніпра та власників клубу. Однак Філатов і його більшість у міськраді ніяк не відреагували. Навпаки, ще захотіли віддати частину зеленої зони міста під комерційну забудову. Лише громадський розголос став цьому на заваді. І досі за генеральний план Дніпра проти забудови зелених зон судяться з владою активісти.
Нещодавно повідомили про те, що свого часу зміни до цього документу приймалися без публічного обговорення та без залучення людей і з порушенням низки норм і законів. Апеляційний суд вже вдруге відмінив їх. Таки, вочевидь, доведеться Філатову радитися з містянами, а не у тісному колі відданих меру депутатів ділити землю і природні куточки мегаполісу. Про небажання очільника Дніпра і прихильних до нього депутатів спілкуватися напряму з людьми, чути їхні потреби і виконувати волю виборців неодноразово заявляє депутатка Бедлецька. Вона разом із однопартійцями зі «Слуги народу» постійно підтримують родини військових зі спільноти «Гроші на З С У». Тоді як влада навпаки цькує людей муніципальною вартою, зачиняє у кабінетах, заганяє в огорожу. Про це Світлана Бедлецька відкрито пише на своїй фейсбук-сторінці і проголошує публічно. Далі цитата одного із її дописів та розмова перед сесією міськради.
Ось так виглядає страх перед своїми виборцями, коли дуже соромно і дуже страшно дивитись в очі людям. Бо легко принижувати людей в соцмережах, легко використовувати щодо них образливі епітети та дуже важко, дивлячись їм в очі, розказувати про ремонт вулиці Ливарної, вартість якої скоро наздожене ремонт моста та є таким же нескінченним, як будівництво метро. Розказувати про ялинки, висвітлення діяльності ради, читай самопіар. Мені сьогодні було дуже соромно за те, що відбувалось у сесійній залі, за цей страх перед реальними живими людьми, яких називав бодрими ідіотами. Я розумію, що на ремонтах заробляти легко, а на допомозі Зе Ес У не виходить. Я розумію, що, як завжди, справа в грошах і війна не вчить. Це було жалюгідно.
Люди, які є дружинами, матерями, сестрами, родичами людей, які захищають і боронять нашу країну, вони не допускаються, їх бояться.
Було на минулій сесії.
І це було поза минулій сесії, це поза це кожної сесії. Цих людей бояться, з ними бояться діалогу, до них не виходять, їх ігнорують. Це для мене великий біль.
Щодо своєї роботи у сесійній залі міськради і в комісії, то депутатка зазначає, що вона, як фахова юристка і адвокатка, аналізує проєкти рішень на відповідність законодавству України, на предмет порушень прав мешканців міста та громади в цілому, а також щодо необхідності здійснення витрати з міського бюджету, що пропонуються до розгляду. До низки проєктів рішень Світлана Бедлецька особисто через фракційні звернення, через виступи на пленарних засіданнях надає письмові чи усні коментарі, зауваження та заперечення до подальшого розгляду депутатами міської ради.
Як от, до прикладу, кредити, які мерія брала на ремонт парків по другому колу і віддає за це мільйонні відсотки із наших грошей. Проти боргового зашморгу для дніпрян, який все тугіше затягує Філатов і його коаліція, виступила Бедлецька. На спроби секретаря Санжари звести розмову на манівці депутатка стійко тримає свою лінію і дійсно, як адвокатка, захищає наші права у стінах міської ради.
Стосовно цього пункту е, хотіли виступити фракція «Слуга народу». Будь ласка, будь ласка, слово.
Я хочу звернути увагу депутатського корпусу, що за нашу каденцію ми вже взяли кредитів більше трьох мільярдів. Це дуже значна сума, і знову ми зараз беремо триста мільйонів а, запозичень, за, е, за які ми платимо проценти і будемо платити ще п'ять років. І я хочу звернути увагу, на що ми беремо ці, а, ці ем, кошти. Це, по-перше, ті дії, це ремонт парків, ремонт тротуарів парків, які вже зроблені, як то Зелений Гай, наприклад. Це а, власна оптоволоконна мережа, тобто провода, які, а, на які виділяється двадцять сім мільйонів гривень. Це а, парк Писаржевського двадцять мільйонів гривень. Це ремонт а, пішохідних мостів. Я наголошую на тому, що при даних обставинах, при даних складних обставинах з пандемією, це кошти, які ми витрачаємо, які не привлекуть інвесторів, які, на яких наше місто не буде заробляти кошти. Це наші борги, які ми будемо виплачувати. І багато з цих е, речей, на які ми плануємо потратити вказані кошти, наприклад, з цим же проектом рішення, цим, в цій же сесії ми будемо розглядати проект рішення про приватизацію амбулаторії п'ять тисяч квадратних метрів. Тобто ми її будемо відчужувати. При цьому ми робимо перед нею маленький сквер за більше двадцяти, ніж двадцять мільйонів. Ну, вказані дії, я вважаю, порушують інтереси наших виборців, тому ми не будемо підтримувати такі величезні борги. Дякую.
Дякую. Я хочу для себе зрозуміти. Ви проти реконструкції парку Писаржевського, зелених зон і сквер навіть за кредитні кошти, так? Так, у вас вімкнено мікрофон, будь ласка, вімкніть.
Ми не проти реконструкції, ми за, але ми проти реконструкції за кредитні кошти. Ми можемо це зробити трошки пізніше, ми можемо використати бюджетні кошти і не платити величезні проценти за ті дії. Ну, от, знов-таки, ми тільки недавно, нещодавно зробили парк «Зелений гай». Зараз ми тратимо тридцять три мільйони на ремонт пішохідних доріжок і оглядового майданчика.
З кредитних коштів.
Зрозуміло. Тобто, тобто парк «Зелений гай» так само реконструювати не потрібно.
Ось і все. Я, ви робите лозунги та перекручуєте мої слова. Я кажу про проценти і про кредити, що це треба робити, але за власні кошти, а не нагрібати величезну кількість. три мільярди вже кредитів.
Зрозуміла позиція фракції.
Це був дві тисячі двадцять перший рік. Депутати тоді ухвалили рішення про взяття кредитів, бо голосують більшістю за вказівкою Філатова, і фракція «Слуга народу» не віддає за це свої голоси. Але це не впливає на кінцевий результат. І боргова яма, яку копають міські народні обранці, не зменшується, а навпаки, глибшає. Ось кадри із недавньої сесії, де знову збиралися брати кредит. Цього разу на сонячні батареї. Бедлецька розклала по поличках його недоцільність і порушення інтересів містян у цьому проєкті рішення.
Проте в розрахунку використано інвертор Deye, який значно дорожчий і ефективніший, а закупати ми будемо МАСТ чи еквівалент. Тобто вже розрахунок не відповідає тому, що ми плануємо закупати, і тому, на чому базується сам розрахунок. Дуже важливий ще момент – це строки виконання вказаного проєкту. Вони невідомі. Також щодо компанії «Синергія». Я звертаю увагу, що вказана компанія є, для неї створено штучні умови, які надають їй ознаки монополіста на ринку. Вона має завищені тарифи десь ікс два з половиною, ікс три. Встановити бенефіціара – це не проблема, але воно виконує, оскільки для неї є, вона з легкістю проходить всі бюрократичні процедури, від, на, порівню, має зелене світло порівняно зі своїми колегами. Тому е, я наполягаю, що нам треба експертиза вказаного проєкту для того, щоб наше рішення було обдуманим та ефективним. Нагадую, зараз війна, це сто мільйонів і плюс ми вже взяли двадцять п'ять мільйонів євро, п'ять, е, плюс додатково п'ять безвозвратних, за якими ми вже платимо, це на енергоефективність, ми вже заплатили сто вісімдесят п'ять мільйонів тільки по відсотках, більше ста вісімдесяти п'яти.
Якби не такі виступи і робота депутатів від фракції «Слуга народу», то ми б і не знали, які пастки ховаються у цих боргових пропозиціях і бажанні промерських депутатів і Філатова буквально таки нав'язати їх дніпрянам. Свої правничі вміння Світлана Бедлецька успішно застосовує не тільки на сесіях чи на комісіях. Вона ще й організувала надання юридичної допомоги вимушеним переселенцям онлайн та підтримує їх усім необхідним. Щодо роботи протягом дві тисячі двадцять четвертого року, то Бедлецька, як і всі депутати із команди «Слуга народу», публічно на сторінці у соцмережі викладають звіти. Торік депутатка сприяла вирішенню таких питань.
Щодо розв'язання проблем внутрішньо переміщених осіб та постраждалим від збройної агресії ер еф. Щодо колективних звернень громадян стосовно ліквідації стихійних сміттєзвалищ, улаштування доріг та водовідведення з підтоплених вулиць приватного сектору Новокодацького району Дніпра. Спрямувала до органів державної влади та місцевого самоврядування один депутатський запит. Було надано матеріальну адресну допомогу на загальну суму триста тисяч гривень. Депутатка вказує, що провела зустрічі із мешканцями виборчого округу та розглянула понад триста звернень громадян, а також двадцять сім заяв і скарг. І вирішила особисто питання стосовно них. Це було проявлення Світлани Бедлецької, адвокатки, борчині за чисте довкілля і наші права та депутатки від «Слуги народу». Вона відстоює інтереси містян і гідне забезпечення української армії у сесійній залі Дніпровської міськради. Підтримує родини військових і вимушених переселенців, вказує на порушення у проєктах рішень міської влади та виступає проти недоцільного кредитного ярма для бюджету громади, який наповнюємо ми своїми податками. І як і вся команда «Слуг народу Дніпра», гуртується для допомоги силам оборони без зайвого піару. Як і вся міжнародна спільнота, разом із нашим президентом об'єднані досягненням справедливого миру і безпеки для України. Це наш погляд на діяльність депутатки, а оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал Д один – це простір твоєї свободи, нашої свободи.